П К України. Я, Максим Сергійович Ярош, проживаю в селі Велика Бушинка по вулиці Центральна, шістдесят п'ять, Вінницького району Вінницької області. Повідомляю про вчинення проти мене кримінального злочину фізичною особою Савчук Наталією Миколаївною, яка полягає у наступному. Пояснення по суті обставин справи. нуль восьмого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять третього року я отримав поштове пересилання начебто від ТОВ «Енера Вінниця» з повідомленням від Савчук Наталії Миколаївни про те, що я, щоб я сплатив кошти за спожиту електроенергію та пропозицію підписати заяву приєднання до умов договору на постачання електричної енергії та інші папери. Уважно ознайомившись з печатками на паперах, з прізвищем, ім'я по батькові особи, яка направила та підписала папери, в мене виникли сумніви щодо її правоздатності діяти від імені та в інтересах юридичної особи ТОВ «Ерена Вінниця». В Є Д Р дані щодо надання повноваження вказаної фізичної фізособи діяти від імені товариства відсутні. За цих та ряд інших обставин я подав до ТОВ «Енера Вінниця» код Є Р Д П У сорок один вісімдесят три п'ятдесят три п'ятдесят дев'ять запит на інформацію з доданням надісланих мені паперів та отримав листа, що товариство готове до співпраці зі мною на вигідних для мене умовах та не посягає на мої права. Дійсно, дотримуючись чинного законодавства, ТОВ «Енера Вінниця» для врегулювання спору подала заяву про видачу судового наказу, у видачі якого за недоведеністю вимоги надання доказів Немирівський районний суд у справі номер дев'ятсот тридцять двадцять вісім сорок п'ять дріб двадцять три відмовив, роз'яснивши заявнику, що він, зокрема, має право повторно подати заяву про видачу судового наказу або подати позов. Таким чином, з моменту подання ТОВ «Енера Вінниця» код Є Р Д П У сорок один вісімдесят три п'ятдесят три п'ятдесят дев'ять між нами виник правовий спір, який врегульовується у судовому порядку. тринадцятого січня на бандеролі, керуючись принципом доброчесності, я подумав, що товариство надіслало мені знову якусь пропозицію про приєднання до умов договору. Однак, відкривши бандероль за штрих-кодом номер нуль п'ять нуль п'ять чотирнадцять сімдесят тридцять шість шістдесят шість, з'ясував, що відповідно до опису вкладення до бандеролі за штрих-кодом нуль п'ять нуль п'ять чотирнадцять сімсот три шістсот шістдесят шість в ній знаходиться попередження про припинення обмеження постачання електричної енергії за заборгованість з оплати за спожиту електроенергію номер тридцять один п'ятдесят п'ять один від десятого нуль першого дві тисячі двадцять четвертого року за підписом головного адміністратора Немирівського ЦОК Савчук Наталії Миколаївни з завіренням печаткою, яка відрізняється від печатки ТОВ «Енера Вінниця». Попередження про припинення надання послуги з розподілу електричної енергії тридцять один п'ятдесят п'ять один від десятого нуль першого дві тисячі двадцять четвертого року, підписане представником А Т «Вінницяобленерго», провідним спеціалістом з розподілу Немирівської дільниці С О Вінницькі східні електричні мережі Сніцаруком С Б без печатки. Виникає логічне питання, а яким чином ТОВ «Енера Вінниця» в особі Савчук Наталії Миколаївни надсилає повідомлення від іншої юридичної особи? Тим більше, що зазначена інформація в повідомленні про припинення розподілу не відповідає дійсності, так як Сніцарук С Б відповідно до даних Є Д Р не є представником Вінницяобленерго. То яким чином А Т «Вінницяобленерго» уповноважило Савчук Наталію Миколаївну від імені А Т «Вінницяобленерго» надсилати повідомлення про припинення розподілу електричної енергії? Чи фізична особа Савчук Наталя Миколаївна просто підробила підпис Сніцарука С Б, логічно без проставлення печатки юридичної особи? У даних повідомленнях від Савчук Наталії Миколаївни та Сніцарука С Б містяться недостовірні відомості, зокрема, що укладання договору дані відомості суперечать поданим ТОВ «Енера Вінниця» відомості до суду. Повідомлення про припинення постачання електричної енергії та повідомлення про припинення розподілу містять пряму погрозу механічне відключення житлового будинку о восьмій годині ранку нуль першого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року у зимовий період від життєво необхідного ресурсу електричної енергії, що спричинить небезпеку життю та здоров'ю чотирьом людям, двоє з яких неповнолітні діти. З викладеного вбачається, що Савчук Наталя Миколаївна свавільно, явно виходячи з за межі своїх повноважень, підробила документи, вимагаючи з мене сплатити неіснуючий борг з погрозою відключення зимою при морозі від життєвого ресурсу електричної енергії, що саме по собу, саме по собі є злочином проти життя людини. При цьому зауважую слідчому, що законодавством України заборонено відключати цивільне населення від життєво необхідних ресурсів – води, газу, електричної енергії, тим паче під час неоголошеної війни проти України, коли останній піддається геноциду. Отже, слідство в ході досудового розслідування має з'ясувати, зокрема, чи мала Савчук Наталя Миколаївна повноваження діяти від імені ТОВ «Енера Вінниця», хто і коли передав її конфіденційну інформацію про мене, в тому числі номер договору для оформлення вказаних попереджень. Чи уповноважила юридична особа Вінницяобленерго Савчук Наталію Миколаївну формувати та надсилати мені від імені А Т «Вінницяобленерго» повідомлення про припинення розподілу електричної енергії.
Чи причетність Сніцарук С Б до вказаного злочину, чи є вони спільниками? Попередньо кваліфікую вчинення фізичною особою Савчук Наталії Миколаївну за частиною третьою статті сто вісімдесят дев'ятої та частиною першою статті триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України, що може призвести до загибелі людей у разі вчинення зазначених у цих документах дій. На підставі вище виконано, виконуйте наступні дії. Зареєструйте заяву потерпілого Максима Сергійовича Яроша в єдиний реєстр досудових розслідувань з присвоєнням ідентифікаційного коду кримінального провадження. Надайте витяг з, з пам'яткою потерпілого Максиму Сергійовичу Ярошу. Викличте Максима Сергійовича Яроша на допит у якості потерпілого для надання доказів. В свою чергу, також, коли відкриється кримінальна справа, відповідні докази надам. На даний момент також можу підтвердити, можете ознайомитись, ось витяг з єдиного державного реєстру, де вказано, хто є власником Енера Вінниця, да, і е, керівники та уповноважені особи, які мають право вчиняти ті чи інші дії від юридичної особи. Можете ознайомитись.
Ви можете надати їх до своєї заяви копію.
Е, дивіться, для того, щоб це являвся належний доказ, коли внесуть відомості в Є Р Д Р, всі докази я надам. На даний момент можете ознайомитись. Ця інформація є доступна, тобто є прописано уповноважені особи, ім'я, фамілія по батькові, хто і вправі вчиняти ті чи інші дії. Також,
Це витяг з реєстру, так?
да-да-да, це витяг з реєстру. Є от повноважені особи по Енера Вінниця, хто і яким чином має право діяти від юридичної особи, тобто представляти інтереси е, в суді і так далі. Надсилати кореспонденцію громадянам. Тут повний розширений витяг. Також, е, так як в моїй заяві також зазначено ось лист, де е, я його отримав, думаючи, що це мені надіслали від Енера Вінниці. Но зміст був такого ось от характеру. Зверніть увагу. На одному аркуші надісло як від Енери, прописано от, Савчук Наталя Миколаївна. Печатки. Зверніть увагу на печатку. ТОВ Енера Вінниця, відокремлений е, підрозділ ЦОК номер п'ятнадцять. Відповідно до реєстру відокремлених підрозділів філій номер п'ятнадцять окремого відділення немає.
І ця печатка відрізняється від печатки юридичної особи. Також, от якоби документ надісланий від обленерго. Прописано Слісарчук. Печатки від обленерго немає. А відповідно це дві різних е, юридичних компанії, тобто та чи інша е, компанія відповідно до е, правил постачання та розподілу електричної енергії, вони зобов'язані надсилати в письмовій формі рекомендованим листом ту чи іншу документацію. Е, також на підтвердження е, того, що е, я вже повідомляв е, Енерго Вінниці, коли перший раз мені е, надійшла е, вимога, витребовують з мене кошти, я е, своїм повідомленням, ось сповіщення, також я потім ці копії долучу, е, написав, що е, мені на, на, надіслала неуповноважена особа, е, хотів з'ясувати, чи вона має відношення до Енерго Вінниці. Е, в свою чергу отримав відповідь від Енерго Вінниці, е, в якій вони не спростували, не підтри... ну, і не підтримали те, що вона в них якби працює. Ніяких до мене претензій Енерго Вінниця на той момент не пред'являла. Також, в свою чергу, всі наші взаємовідносини ми врегулюємо в судовому порядку. Ось, пожалуйста, є ухвала суду, ухвала суду, яка на даний момент чинна, можете ознайомитись, суддя Алексієнко, в якому е, прописано, що вони, е, іменно юридична особа Енерго Вінниця, тобто не довела, що в мене є якісь борги, і тому в мене виникають сумніви, так як Енерго Вінниця, в них працюють свої юристи, а вони...
Це від якого числа ухвала, я подивлюсь? Від нуль сьомого одинадцятого дві тисячі двадцять третього номер дев'ятсот тридцять дроб двадцять вісім сорок п'ять дроб двадцять три.
А да, дана ухвала не оскаржена, в позовному провадженню е, не пішли. Е, тому на даний момент е, рішення ухвала суду є е, чинна. Тобто це якраз встановлює той факт, що в мене ніякої заборгованості немає. Тому в мене виникають сумніви, що Енерго Вінниця могла е, ну, дати таку вказівку, так як, е, я думаю, юристи Енерго Вінниця, вони розуміють, що також є кримінальна відповідальність за невиконання ухвали та рішення суду.
Угу.
Е, тому е, всі докази надам, коли е, внесеться відомості в Є Р Д Р. Відповідно, е, також Відповідно, хвилиночку. Також хочу е, пояснити, що відповідно до е, статті двісті чотирнадцятої ка пе ка України слідчий прокурор невідкладно, але не пізніше двадцять чотири години після подання заяви, повідомлення про вчинення кримінального правопорушення та після самостійного виявлення ним з будь-якого джерела обставин, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення, зобов'язаний внести відомості до єдиного державного, до єдиного реєстру досудових розслідувань, розпочати розслідування та надати заявнику витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. Згідно статті двісті чотирнадцять ка пе ка України, обов'язок слідчого або прокурора не вимагає оцінки заяви особи про наявність ознак злочину, а полягає лише у механічному внесенні цієї заяви до єдиного реєстру досудових розслідувань, застерігає від вчинення протиправних дій, попереджає, що слідчий за умови порушення правил реєстрації заяви про злочин, невнесення відомості до Є Р Д Р, перекваліфікація даної заяви, поданої в рамках статті двісті чотирнадцять ка пе ка України у зверненні відповідно до закону України про звернення громадян, буде нести юридичну відповідальність та, усвідомлюючи умисне порушення законодавства, зобов'язується відшкодувати мені моральну шкоду у встановленому мною розмірі. Приймаючи від мене дану заяву про злочин, слідчий усвідомлює та бере на себе відповідальність вести досудове розслідування суворим дотриманням процесуального закону, керуючись європейським принципом добросовісності та належного управління. Ну, зараз запишу на моєму, на моєму екземплярі, поставити відмітку, що ви отримали, і
Е, яку заяву ви надаєте зараз?
да, надаю вам зараз заяву, я тільки поставлю підпис. Так. Раз. Щас я сюди також запишу ваші дані. Щас, хвилиночку.
Місця мало.
Да, у вас тут так щось чуть-чуть неудобно. Так, Якименко Ігор Михайлович, правильно?
Номер. Нуль. Нуль. Також. Ще ставлю підпис. Так. Пожалуйста, на один вам. На цьому, пожалуйста, поставте, хто мене прийняв. Прочитайте, перевірте і потім продиктуєте мені номер, номер реєстратора.
Де вам розписатися?
А, розпишіться.
В кінці?
Ні-ні-ні. Спереді, от хто, хоча б на шапці хто.
Це ваша підписання відповідь, так?
Да. Е, також надасте мені талон. І е, хотів би ще е, дещо, щоб е, я розумію, що відповідно до двісті чотирнадцятої е, не пізніше двадцяти, двадцяти чотирьох годин е, вносити, но е, вимагаю, щоб е, внесли негайно, дали мені довідку потерпілого, так як е, на даний момент е, ці дії можуть відбутися в будь-який день групою осіб, ну, тому і телефонні дзвінки мені також продовжуються з телефону такого, що перезвонити я їм не можу, тобто там е, номер заблокований. І е, хотів би, щоб ви е, роз'яснили е, мені е, таке, е, такі права, так як я знаю, що е, поліція надає послуги, тому я хотів би, е, щоб ви мені пояснили, е, чи написати мені заяву е, про те, щоб на е, перше лютого о е, приблизно о восьмій годині, щоб прибув наряд поліції для е, того, щоб захистити мої права, захистити людей, які проживають, і неповнолітніх дітей, не дати відбутися злочину, щоб, не дай Бог, не було пошкоджене як і державне майно, так і моє особисте майно. Це потрібно писати окрему заяву для того, щоб е, наняти...
Дивіться, в разі вчинення будь-якого кримінального правопорушення ви завжди можете повідомити сто два, викликати наряд поліції на місце події.
Ні, я розумію.
Якщо ви бажаєте написати заяву передчасно, вам це ніхто не забороняє.
Ну так я ж кажу, щоб ви мені от роз'яснили, як правильно. Мені потрібно написати заяву е, про те, що...
Ну, можете написати. Це ваше право. Я вам роз'яснюю ваше право. Можете написати, можете викликати поліцію в той момент, коли буде вчинятися кримінальне правопорушення.
Ну, так як е, поліція, поліція ж, е, обов'язок поліції...
Можете написати. Дивіться, я вам роз'яснив.
Ні, я зрозумів, але я просто хочу от уточнити.
Ну, дивіться, я ж вам роз'яснив. Все.
Тобто обов'язок поліції є не тільки фіксувати злочин, але й е, пресікати його, правильно?
Ну, дивіться, я вам роз'яснив. Ну, ви мене запитали, я вам роз'яснив.
Ні, то я її запитую, то есть, хорошо, тоді, знаєш, я окремо напишу, що тоді...
Ну, то все.
Е, дайте мені номер, я запишу. Номер е, бодікамери.
Номер два.
Ще раз.
Номер два.
Так. Хорошо, зараз ви мені надасте, да?
Зараз вам винесе черговий.
Все, да.
Угу. Все, дякую.
Зачекайте.
Угу.
Ми вийдемо сюди.
Я включу світло,
Угу.
Зараз ми почекаємо, нам дадуть талон. Повідомлення. Ну ми ще ж не уходимо.
Ми ж не ходимо, ми тут.
Ми ж чекаємо зараз. Да. Я вам зараз скажу. Йдемо, поки я саме так, що пояснити. Е...
Переключити тобі наперед.
Да, давайте, возьми документи. Возьми. Так, друзі, дивіться, поясню, що, що конкретно відбулося. Відбулося те, що е, незрозумілі особи е, вимагають кошти. До речі, це стосується всіх людей, кому от приходить від якихось незрозумілих е, людей якісь повідомлення про е, припинення, відключення, е, вимагання коштів і так далі. Тобто ви можете завжди перевірити уповноважених осіб, Є- чи є вони в цьому переліку. Якщо в цьому переліку е, їх немає, тому е, можете спокійно подавати заяву е, про злочин, з'ясовувати і так далі. Якщо вам прийде дійсно повідомлення від е, юридичної особи, повноважених осіб, які є е, вписані в єдиний державний реєстр юридично-фізичних осіб, ну тоді ви вже з ними вступаєте, як говориться, в переписку офіційну і так далі. Тому е, не давайте, е, будемо так говорити, щоб відбувся цей злочин, тим більше не забувайте, що поліція, е, вона е, зобов'язана не тільки фіксувати злочини, а й пресікати ці злочини. Ну, тому е, далі буде, про результат е, ми повідомимо, тому слідкуйте.